Де знаходитесь, на якому відтинку і працюєте зараз ви? І як поводять себе зараз наші вороги?
Маріна, сорок перша бригада тримає Куп'янський напрямок, тримає дуже жорстко, і в нас працює і хлопці, які безпосередньо в окопах, безпосередньо і у контрнаступах, і наша розвідка сорок першої бригади – це просто неймовірні речі, і наша арта, е, тобто хто приходить до нас, дуже-дуже багато втрачають.
Я сподіваюся, що вони втрати несуть, безумовно, величезні, але які вони плани зараз ставлять собі по, по Куп'янському напрямку? Чи є ще оця геніальна ідея повернути Куп'янськ?
Е, Марино, я не знаю, що можна розповідати, що ні, але те, що ми бачимо, вони наступають постійно і вони концентрують тут сили.
Угу.
Насправді на Куп'янському напрямку було найбільша концентрація, тобто коли Бахмут, Авдіївка, там було десь порядка п'ятдесят тисяч особового складу плюс бронетехніка, тут було більше сотні. Зараз вони тут, і про це пишуть якісь, ну, досвідчені люди, що тут вони концентрують десь біля сімдесяти тисяч особового складу. Вони дуже прагнуть захопити, по-перше, Куп'янськ-Вузловий, це ось, ось, от, ось тут поруч за річкою, і Куп'янськ, де ми.
Ну, бо залізниця, бо для них важлива залізниця, розуміємо.
Так, це логістично дуже важливо, і Харківщина, і політично важливо, бо тоді, коли всі, і ми, і супротивник дивилися на Херсон минулого року, дуже вдалий рейд десантури нашої, звільнення Харківщини, це було, ну, неймовірно. І росіяни досі нам не пробачили цього, вони намагаються хоч щось на Харківщині повернути. Тому Куп'янськ для них така мішень, вони концентрують усе. По авіації я знаю, що на Авдіївці дуже важко хлопцям, дуже важко на Бахмуті, там третя штурмова просто неймовірно працює. Але по авіації в нас просто ад. Мені здається, що тут авіації дуже забагато. Вони, я вибачаюсь, мені треба вибирати е, слова, е, щоб було це цензурно. Вони б'ють все, що можуть з авіації. І в них дуже забагато дронів, тобто тут дуже хлопцям важко.
Ми поговоримо про все, про все підряд і про інші відтинки також, але ми свій літній контрнаступ, зокрема, почали без підтримки авіації. І от в цьому контексті я хочу з вами обговорити те, що написало Bloomberg. А написало, пане Кирило, воно те, що Київ незадоволений, що союзники десь недооцінили масштаби боїв, і фактично ми багато говорили про те, що очікування від контрнаступу чомусь на Заході були занадто завищеними. Наскільки реально вже зараз можна проводити певні оцінки, аналізувати? Ми входимо в новий період, скажімо, зимній, теж дуже важкий і непростий. Але наскільки оцей контрнаступ, який був фактично перегрітий інформаційно, наскільки західні наші партнери реально оцінювали і дивилися на ситуацію, виходячи із поставок зброї, технологій, які ми мали. А я ще раз принагідно підкреслю, що ми йшли в бій без авіації. Фактично, без важких винищувачів.
Марино, так само ви, ви загострюєте увагу саме на ключовому питанні. Ну, багато писали про контрнаступ, багато розказували, багато людей взагалі далеких від війни дуже, ну так, розкладали в підробицях, що буде з контрнаступом, як. А в мене ось наш розвідник в нашій бригаді, він подполковник, він е, е, служить досить давно, він е, цікавиться усім, що відбувається. І він каже, ось, е, дивись, військова доктрина НАТО, військова доктрина Сполучених Штатів, військова доктрина Великобританії. Вони всі починаються з одного. Е, потужний удар з повітря по позиціях ворога, потім домінування в повітрі, а потім або операція спецназу, як ми висуваємось швидко на їх позиції, або моторизованої бригади, де є бронетехніка, де є бійці, штурмовики займають їх позиції і вибивають. В нас з чого починається? У нас немає домінування у повітрі, у нас немає Еф шістнадцять. Ми не наносимо, не завдаємо удару по їх позиціях. Ми відразу починаємо з ривка спецназу або з наступу моторизованої бригади. Так, західні партнери кажуть щось, дивляться. У нас немає авіації, в нас немає такої авіації, щоб ми мали домінування у повітрі. Ми відразу починаємо по землі. Це що? Це втрати, це дуже важко. Ось таке є. Тому, ну, про що ми кажемо, про, про що каже і главком Залужний, про що каже президент, про що кажуть наші, ну, ті політики, ті чиновники, ті журналісти, які долучені до теми. Допомагайте, допомагайте достатньо. Нам потрібна авіація, нам потрібні ракети, нам потрібні снаряди, нам потрібні міни для мінометів. Я завжди зараз цитую у ефірах, і коли щось пишу, я цитую Арті Гріна, артилерійського офіцера, який каже, якщо в тебе було п'ять мінометів і п'ять мін, ну, був один міномет, п'ять мін, тобі дали п'ять мінометів, а мін залишилось п'ять. Що робити? чотири міномети здаєш на склад. Нам потрібна зброя, її недостатньо, недостатньо Б К. Ми не можемо дозволити собі, Україна, ну, не може дозволити собі, як Росія, кидати людей на м'ясний штурм. Ніколи ми не кинемо бійців на м'ясний штурм там, де немає мінометів, де немає арти. Бо це будуть втрати. Але в нас недостатньо всього. Недостатньо мін, недостатньо снарядів. Це я розумію, що Генштаб робить, що можливо, волонтери роблять, що можливо, але волонтери не можуть купити мін для мінометів. Це заборонено. Тому це питання для наших партнерів. Якщо ви хочете, щоб ми перемогли, дайте нам більше мін, щоб я не хоронив щодня бійців.
Щас, зараз, ну, дуже непросто Після того, що ви кажете, говорити, але е, водночас по...
Маріна, все, все просто, все просто. Треба багато снарядів, багато мін. Все просто.
Е, треба берегти і бійців. Я розумію, наскільки, наскільки непросто прощатися зі своїми побратимами. І ми в такій залежності зараз дуже непрості від наших західних партнерів, але водночас Блумберг констатує, що попри те, що ви сказали, що нам недостатньо а, зброї, нам вдається проводити дуже круті спецоперації, які, власне, вражають, ну, е, таких серйозних військових і на заході країни. Зокрема, ми бачимо, як, як працює ГУР, як працює С Б У, Сили оборони загалом. Е, ну і, власне, Блумберг констатує про те, що е, ми активні в ударах по об'єктах в глибокому тилу окупованих Росією територій, відтиснення росіян у Чорному морі і закріплення на лівому березі. Ну і фактично е, вони кажуть, що всі такі наші атаки дають нам можливість так чи інакше, але просуватися вперед. Коли оцінювати рівень тих операцій, які ми проводимо в умовах того, що маємо, ну, хочеться подивитися вже на список, хто яка армія в світі насправді.
Ну, насправді, да, ГУР і С Б У проводять такі операції, такого класу, яким можуть заздрити і Моссад, і Ц Р У, і, і інші розвідки. Те, що роблять наші хлопці, ну це, ну це поза, ну, поза шкалою якогось обчислення, ну, тому що, ну, вони справді роблять дуже, ну, неймовірно. Наше ГУР, ми на нього молимось. Наше С Б У – це найкраща спецслужба. Насправді, коли вже хлопці кажуть, наше С Б У – це як український Моссад, я кажу, вже ні. Моссад вже не той. Наше С Б У працює дуже-дуже класно. Ось у Білгороді підірвали гауляйтера. Працюють всі. І навіть наша, наші хлопці, мої побратими, спецура, ось група Бегемота вийшла, вони з зеленців виковирили всіх, як кажуть цензурно, орків. Не потеряли жодного бойця.
Пане Кириле,
Спасли рудого котенка такого, винесли до нас.
ви вже собі його забрали також, пане Кириле?
Ще один, ще один рот.
Ще один у вас є.
Ні, він, він, він сказав, я з вами не буду, я розвідник.
<laughs>
Живу у розвідки, я його тільки готую.
Що стосується, між іншим, операції ГУР, нещодавно ми бачили фото, як ГУР передало привіт, власне, в Кремль. Знімок був біля Керченського мосту з тим, що ГУР працює. Ну і так видається загалом, що за Кримський міст у Кремлі зараз дуже переживають, їм дуже страшно, вони всіляко намагаються його убезпечити, але сьогодні The Washington Post написав прекрасну новину про те, що, виявляється, російські і китайські бізнесмени переговорюються, вели там певні перемовини, а, і планують щось під водою навіть будувати, якийсь такий тунель, який сполучав би Росію і тимчасово окупований півострів. Це вони, очевидно, ще не чули про українську Марічку, про е, наші дрони.
Так, вони намагаються зробити такий тунель, про це перемовини йдуть, ця інформація є, але, ну, що сказати, це питання не до нас. Нам, ми військові, нам сказали пас, ми працюємо. Це питання, щоб розірвати зв'язок Росії з Китаєм, це питання до дипломатів.
Тут однозначно, я, я хочу заакцентувати просто увагу на тому, що ну, росіянам страшно, вони розуміють, що ми все ближче і ближче до Криму, і рано чи пізно все-таки півострів повернеться в лоно України, і, зокрема, тому підтвердження подій, які відбуваються на лівобережжі Херсонської області.
Нехай вони працюють.
Не просто дуже проводити такого типу операції, розуміємо, через які, зокрема, умови, але е, окупанти трохи пакують речі і принаймні з Олешок тікають трохи вглиб. Наскільки важко в таких умовах, які склалися на лівому березі Дніпра, проводити ті операції, які нам вдається, більше того, ми закріплюємось там активно на плацдармах?
Марина, я на Куп'янську, я не дуже знаю, що відбувається там у хлопців на лівому березі Дніпра, але те, що вони роблять, це морпіхи почали, і вони не одні там, там і інші Збройні Сили України бригади. Вони зробили те, що знов і по західних, і по російських підручниках неможливо. Неможливо форсувати річку, зробити плацдарм, наступати та організувати забезпечення. Це неможливо по підручниках, а наші роблять. З С У роблять чудеса і неприємно вражають ворога. І навіть наші друзі в шоці. Як це можна робити? Так, З С У це роблять.
Водночас ми героїчно, героїчно тримаємо оборону, зокрема на Авдіївському напрямку, та й загалом на всіх інших.
Потім розповімо, якою ціною.
Ви вище сказали про велику концентрацію російського угруповання, зокрема на Куп'янському напрямку, але проходила інформація про те, що вони частково намагаються перекидати військових на схід, тому що там вони мруть просто якимись неймовірними кількостями. І так видається, що це вже якийсь фанатизм побачити авдіївський коксохімі померти. Але коли говорити про ефективність цього війська, це з числа кого складаються зараз ці угруповання? Наскільки вони є професійними порівняно з початком повномасштабного вторгнення? Чи можна проводити такі паралелі?
Марина, я намагаюся розповісти, але я не впевнений, що ви зрозумієте, ну, наскільки ця жесть реальна. На Авдіївському напрямку, ну, я не знаю сам, бо я на Куп'янському, а на Авдіївському пишуть мої друзі, мої побратими з інших бригад, з якими ми колись воювали разом на Херсоні, на Лисичанщині. Вони пишуть, що перші дві волни, так звані російські, це мобілізовані з окупованих територій, так званий перший корпус, перший армійський корпус, як це вони називають російською зараз, ополчення Д Н Р. Це ті люди, які вони не рахують втрат. Тобто їх взагалі не шкода. Вони не забирають трупи, вони їх кидають там, і поранених, і трупи. Тобто на Авдіївку вони кидають все. Перші дві волни йдуть для того, щоб вскрити, де наші міномети, де наші кулемети, де наші позиції.
Все, це жертви. Потім йде третя волна, це вже кадровики, це вже при підтримці бронетехніки, і вони якось, вони забирають навіть вбитих своїх з третьої хвилі. А перші дві – це трупи потенційні, вони їх не жаліють. Тому я кажу, хто в нас каже, там, я мамін синочок, я не для війни, якщо росіяни захоплять твій дім, ти підеш воювати на сторону Росії, ніяких адвокатів не буде. Ось. Тому це так. На Куп'янську насам, насправді зараз дуже жарко, але ну, я не експерт військовий, <laughs> я військовий експерт, але не військовий експерт. Але те, що відбувається тут на Куп'янську, я вам кажу, найближчі два тижні буде дуже жорсткі новини. Вони тут концентрують усе.
Будуть іти в наступ.
Буде дуже важко.
Кирило, ну давайте поговоримо про цю...
Вони лізуть в наступ, вони, вони, вони лізуть, вони лізуть е, е, по шість, по десять разів за ніч. Розвідоси наші працюють в сірій зоні. Я далеко не все можу розповідати і показувати, бо це жесть. Вони лізуть, але вони концентрують і далі. Тут, мені здається, харківський напрямок буде досить важким найближчим часом.
Кирило, я хочу, хочу підняти з вами цю непросту тему, яку так видається... Ем, дуже всі обережно зараз про це говорять, про мобілізацію і демобілізацію. Сьогодні президент збирав ставку і, а, кажуть, вона була досить складна і непроста. Обговорювались, зокрема, і ці питання також. І президент дав відповідні доручення а, розробити рішення, які би врегулювали ці питання. Ви як військовослужбовець і як політолог, тут, тут і та, і та думка, безумовно, корисна і, і цікава. Як думаєте, що можна сказати про і мобілізацію, яка вона зараз має бути в Україні, і чи має бути, і про демобілізацію, наскільки вона необхідна?
Марино, коли я буду в Києві, я з задоволенням поцілую вам руки, все що завгодно, за те, що ви піднімаєте цю тему.
Руками обмежимось.
Дуже дякую. Дуже, дуже дякую. Насправді, Марино, ми це обговорюємо все. Ну, ну, з одного боку, дикість, коли когось ловлять, якогось уголовника мобілізують, нафіг. Чорту, це не треба. В Україні достатньо чоловіків, які можуть і мають бажання захищати свою країну. Т Ц К не вивозять це. Там дуже гарно, багато гарних хлопців загнали, багато звільнили воєнкомів, туди перевели хлопців бойових. Це не їх. Вони не бюрократи. Не працює. Треба робити рекрутинг в бригадах. Щоб людина прийшла, у цю бригаду на е, посаду, яку вона хоче обіймати, або дрончик, або штурмовик, або арта, хто завгодно. І бригада її взяла, може навчити, і забрала до себе. Все. Хлопці, ця мобілізація з цією охотою на якихось хлопців, які не бажають служити, які тікають, пливуть по холодній воді, щоб збігти від повістки, нахер, не треба. Нам треба нормальні мужики, нормальні хлопці. І, ну, неможливо взагалі до Зе Ес У якось збирати когось у окремі бригади. Експеримент вже був. Третя штурмова. Це гордість, це шана, це, ну, дуже крута бригада. Третя штурмова, ну це просто, просто хлопці, яким я вважав би за честь подавати патрони. Але в них є покрутіше, щоб подавати патрони. В них черга добровольців. Це наслідок Азову, це третя штурмова. Зараз працює М В Д, Нацгвардія, бригада Хартія. Теж я вважаю, що все в них буде гарно. На жаль, ні я, ні мій командир бригади не можемо вирішити ці питання, але мені здається, що саме рекрутинг до бригад безпосередньо на якісь посади, хтось молодий, здоровий, хоче бути штурмовиком, та в тебе буде звання і медалів безліч. Айда. Хтось дрончик, хтось технічний вуз закінчив, буде в арті, айда, айда до нас. Тобто, мені здається, рекрутинг саме до бригад, зараз Міноборони е, обережно спробує це робити. Мені здається, що це, ну, це гарна перспектива. Айда, айда, рекрутинг саме до бригад.
Демобілізація.
Це дуже гарно, Маріна, ну це дуже гарно, навіть не демобілізація, це більш політичний проєкт, що ті, хто відвоював півтора року, два, демобілізуємо, або дамо обов'язково відпустки.
Демобілізація, якщо коротко.
Це здорово, це нам дуже подобається поїхати на місяць додому. На кого ви нас заміните? Нема? Ось. Тому це гарні проекти. Нас не на кого міняти.
Одне питання зав'язано за інше. Я вам дуже дякую, пане Кириле, за розмову, що доєдналися, за те, що робите, величезна вам подяка.
Дякую, Маріна. Дуже був радий вас бачити.
Ми чекаємо вас вдома. Повертайтеся, приходьте в студію, поговоримо. Дякую щиро. Кирило Сазонов, політолог, військовослужбовець Зе Ес У, був з нами на зв'язку.